Ножку подхвати. Да, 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 да. Пошла, пошла. Вот так, хорошо. Давай, давай, тяни. Тяни, оп, есть.
Так, на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств Алісія Стояновська стала чемпіонкою серед юніорів у двох версіях – міжнародній та еліт. Ба більше, цьогоріч вона отримала спортивний розряд кандидатки в майстри спорту України.
В цьому році я взяла вже чемпіонат України та знову їду в Абу-Дабі, щоб все ж таки повернути свій титул і знову взяти перше місце.
Своє перше золото Алісія здобула у дві тисячі двадцять першому на чемпіонаті світу з М М А, який проходив у Болгарії. Тоді у фіналі проти неї виступала росіянка. Двобій був важким. Перші хвилини українка програвала, але, показавши усю міць і силу духу, згодом здобула перемогу над опоненткою.
Я була в дуже тяжкій позиції, але я не здалась і пішла, перевернула її та виграла її по балам. Я відпрацювала всі свої помилки та сподіваюся на те, що в цьому році в мене вийде взяти перше все-таки.
Займатися у клубі «Барс» Алісія почала випадково. Дівчина водила на заняття молодшого брата та одного разу запропонували потренуватися і їй. Після кількох занять дівчина чітко зрозуміла – це те, чим вона хоче займатися і надалі. А батьки, не роздумуючи, підтримали її рішення.
Ну, так вона почала їздити з молодшим братиком, і через два місяці вона вже виграла перший свій чемпіонат в місті. Невеликі були змагання серед юніорів, але вона змогла взяти. Тому ну, ми так подивилися на це. Ну, дитина хоче, вирішила просто підтримати.
А це вже Ярослав, йому тринадцять. Хлопець навчається в дев'яностій школі. Змішаними єдиноборствами займається більше двох років. Перші перемоги з'явилися після того, як він почав уникати помилок. Зараз вихованець «Барсу» готується до дуже складних для нього змагань, напрацьовує кидки та больові прийоми.
Я очень падав і просто валявся на матах. А зараз піднявся і почав вигравати. Готуюсь до Абу-Дабі. Хочу победить и стать чемпионом мира.
Алісія Стояновська, Ярослав Хлистов, Андрій Таран, Ксенія Бобровнік із Криворізького спортивного клубу «Барс» представлятимуть Україну на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств, який пройде в Абу-Дабі з тридцять першого липня по п'яте вересня. Кожен із учасників пройшов складний відбір, каже тренер Руслан Абдул.
Ну, если они
Якщо вони пройшли відбір на чемпіонат України, де вони мали по двадцять п'ять-тридцять суперників, якщо вони це пройшли, це гарна перспектива для цих дітей. Хочу їм побажати здобути перемогу, щоб їх підтримали, адже перельот з Абу-Дабі досить коштовний, а зараз складна ситуація. У батьків скрутні часи, але ж це діти. Хочеться, щоб вони дісталися та представили Україну та виграли, щоб підняли прапор України.
Наразі Руслан Абдул виховує близько сімдесяти спортсменів. двадцять із них тренуються у нещодавно відкритому філіалі спортивного клубу «Барс» у Довгинцівському районі. Кілька вихованців за невеликий час пройшли відбір на змагання районного та міського рівнів. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.